Святий отче, представтесь, будь ласка.
Я священник Георгій Янкос, керівник парафії Святителя Миколая, місто Київ, площі Слави.
Скажіть, будь ласка, що ви робите тут, на цьому майдані?
На цей майдан я прийшов на підтримку тут цих людей, які знаходяться тут. Останньою краплею нашої стало, коли спецпідрозділ міліції «Беркут», який призначений для воювання, для боротьби із організованими злочинцями, який катував дітей.
Для війни,
Не то, що він розгонив, а він катував. Вони доганяли їх по підворотнях і доганяли для того, щоб добити. Це просто катування дітей було. Це стало останньою краплею. Я знаходжуся тут, ми відкрили капличку Святителя Миколая, яка знаходиться тут. І ззаді нас стоїть барикада. Днем я служу акафісти молебни, читаю молитви, ночі чергую на барикаді, яка знаходиться ззаді. Нас біля сотні чоловіків дуже на випадок атаки Беркуту ілі інших військ, які сюди війдуть, ми стоїмо живою стіною, поки діти і жінки покинуть територію або відійдуть у це безпечне місце.
щоб не пролилась кров.
Так.
Тобто ви виступаєте між мітингувальниками і озброєними формуваннями для того, щоб був мир.
Зброї в нас немає. Так, так.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ваша особиста думка, що ви думаєте відносно цього, що тут відбувається, як ви думаєте?
Тому що влада своїми діями, своїми злочинними діями вже переповнила чашу терпіння народу. Це моя особиста думка.
І як ви думаєте, довго це буде, Майдан буде довго?
О, ну це тільки Богу відомо. Я не можу це прогнозувати.